Світлофор. А ну на який сигнал світлофора? Молодці, на зелений. І там, де є значок пішохідний перехід, так? Коли переходимо вулицю Шевченка біля магазину Союзу, є значок пішохідний перехід, є світлофор, так? Чекаємо відповідного сигналу і йдемо через дорогу, так чи ні? Так. А сьогодні ми ще вам привезли ось такі цікаві іграшки, які називаються вже світлячками. А ще його правильно називати флікером. Це такий засіб, який ви повинні носити вечором, аби зберегти своє життя. От сьогодні Олександр Віталійович і ось оці молоді дівчата і хлопці розкажуть, для чого він, коли ним потрібно користуватися і що взагалі, яка користь від цього світлячка. Уважно слухаємо і запам'ятовуємо.
Хто хоч раз чув, що таке світлоповертач або флікер? Тільки без галасу.
Це такий пристрій, який цепляється на одяг і вночі відбиває світло, щоб водії бачили пішоходів.
Так, у кого ще є? Кажи.
А что они есть на велосипедах, на которых едут, и если ты там ночью едешь, они освечивают водителю, чтобы ты не умер там на дороге.
Те, що ти сказав, це є катафот. Це не є флікер. Хотів показати, руку підняли. Будь ласка.
Це спеціальний квадратик, який вішають на одяг, щоб вночі водії, які світлять фарами, побачили тебе і об'їхали або просто не збили тебе.
Так, ось два ці речення, дві дитини сказали дуже правильну річ, що це дійсно світлоповертаючий знак, який повинен зберегти вам на дорозі. Те, що у вас на велосипед, автомобіль обладнаний катафотом, він називається катафот. А це є світлоповертач. Ви з батьками або ввечері, коли ви ходите пішки, бачили коли-небудь, як світяться очі у кота вночі? Бачили? Ввечері, так. Не обов'язково вночі, в темну пору, коли темніє, сутеніє та все інше. Ось такий принцип роботи цього світлоповертача. Він працює як кошачий глаз, як кошаче око на українській мові. Якщо ви такий світлоповертаючий знак будете носити у себе на одязі, або на сумці, або на ранці, вас водій у темну пору доби помітить на якій відстані, як ви думаєте?
Ну, кажи.
На відстані там кілометр.
Так, у кого є ще?
На 500 метрів.
Прочитали де-небудь, да, десь? <laughs> Так, далі, хто ще знає? Ну, кажи, будь ласка, руку тримаєш.
Также є такі іграшки, ну типа этого светлячка, их тоже можно носить так.
Може бути, може бути. Але дівчинка, ну гаразд, ось я ношу, кажи.
Ще 100 метрів.
Значить так. Цей світлоповертаючий знак працює при ближньому світлі фар на 250 метрів, при дальньому до 500 метрів. Але ж ніяк не кілометр. Але ви маєте на увазі, що таке 500-300 метрів? Це дозволить водію вас помітити і об'їхати вас, або зупинитися.
Да.
І що тоді? Тоді ви не станете учасником дорожньо-транспортної пригоди. І ви, як до цього казали, не поламають вам ребра, не поламають ноги, і ви цілі здорові прийдете додому до своїх батьків або друзів, або рідних.
Або не помремо.
Що?
Або не помремо.
Я хотів би зараз попрохати класних керівників представити по одній дитині на сцену для того, щоб не піднімайте руки. Класний керівник вже самі, щоб не було шуму і галасу, хай вони дадуть по одній.